Ми невеличкими кроками, не спіша.
В Сумах, я не знаю, чи проводили, але це те, що я прагнула започаткувати, і ми з подругами робили щось типу спільноти феміністичної, ми починали проводити заходи, але почалось повномасштабне вторгнення, і ми трошки на іншу діяльність зорієнтувалися. Я дуже підтримую феміністичний рух, це щось моє особисте, і я дуже рада, що воно є в Ужгороді, і що я маю змогу зараз тут долучитися.
Ідея створення цієї лавиці ідея з 2014 року. І першими таку лавицю відкрили в Італії, і за ці роки відкрито вже таки багато лавиць по всій Європі. Україна також долучається до цього акції, проекту, скажімо так. І перші лавиці були вже відкриті в Одесі, в Луцьку, в Чернівцях. І Закарпаття не стоїть осторонь, і також з задоволенням долучаємось до цього проекту. У нас відкриваються одразу три лавиці: Ужгород, Мукачево, Хуст. Чому саме червоний колір? Тому що він символізує, як легко від пристрасті перейти до насильства. І це дуже непомітний процес. І ми хочемо цією акцією викликати, ну, звернути увагу жінок, щоб вони не були, ну, прислухались до себе і розуміли, що відбувається в їхньому житті, і вчасно реагували.